Доброго здоров'я всім, хто дивиться «Знай юа». Отож, корупція продовжується, міністри крадуть землю, а для військових землі немає. Мобілізація посилюється, Т Ц К будуть видавати ще один документ. Називається «Вимога». Що це за вимога така? Давайте зараз будемо розбиратися з вами разом. Отож, хочу почати саме з цієї новини. Колишнього голову Аграрного комітету Верховної Ради і чинного міністра Миколу Сольського викрили на корупції. Він заволодів землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень. двісті дев'яносто один мільйон. Ви уявляєте собі? І намагався заволодіти землею ще на сто дев'яносто мільйонів гривень. Знаєте, от я не вірю в те, що ось це тільки от Микола Сольський, от він сам собі так вирішив і от сам він собі там крав. Я більш ніж впевнена, що дуже-дуже багато ось в цій схемі, от просто це, це ж одна тільки маленька ланочка така, знаєте, от у якійсь великій схемі. От просто у якійсь великій схемі. Чому так сталося, що от е, він попався, е, не знаю, е, скоріш за все, десь з кимось хтось там щось не поділився і так далі. Бо таких випадків, їх же ж багато, їх дуже багато цих випадків. Тобто виходить так, що міністри собі крадуть, е, спокійно собі живуть, е, для військових землі немає. Скажу більше, ну, хіба хтось здивувався, от коли почитав таку, таку новину, що ось міністра аграрної політики Сольського підозрюють за володіння державною землею на таку величезну, просто двісті дев'яносто один мільйон. Скільки б цього можна було купити для армії? От просто уявіть, за ці гроші. Ви знаєте, я не дивуюсь вже такому, правда. Не дивуюсь, бо просто задаю собі питання таке. Я думаю, що багато хто задає собі таке питання. Може, той же Татаров, Шурма, Єрмак, Арахамія, Гетьманцев, Гетьманцев це просто взагалі. І так далі. І дуже-дуже-дуже не вистачить пальців ні на руках, ні на ногах взагалі не вистачить. От, е, може вони такі, знаєте, альтруїсти і державники, які працюють за ідею? Чи може хтось вважає, що в оточенні Зеленського є ті, хто працюють там за ідею, я не знаю, чи за любов до України, чи може там слуги піклуються про інтереси і майбутнє держави, а не про свої особисті інтереси, і інтереси тих, хто з ними.
Давайте скажемо те, що є. На жаль, склалося так, що в таку дуже-дуже а, тяжку хвилину в країні панує така, знаєте, система управління, яка, ну, перебуває під управлінням не дуже компетентних людей, найменш кваліфікованих. На жаль, мені дуже прикро це казати, але, на жаль, так і є. Або, я б сказала, навіть ще гірше, знаєте, але я і так дуже, дуже багато і дуже відверто говорю останнім часом. І, знаєте, вже дуже багато підписників, от я бачу, пишуть, що бережіть себе, ви і так дуже чесно і так далі. І люди дякують за правду і за все інше. А, дуже багато хто питає, там, чи не боїтесь сказати правду і так далі. Звичайно, боюсь. Не боїться, мабуть, тільки дурак. А, просто, просто хочеться казати те, що є насправді, розумієте? Не прикрашати, не замовчувати, а от казати так, як є. Не кажу, що прям всі, хто зараз при владі, от е, саме такі, так, які турбуються тільки про себе, їм плювати на всіх інших. Е, Я думаю, що є виключення з цього натовпу. Але, знаєте, ці виключення, вони <clears throat> лише підтверджують ось цю загальну ситуацію. От і все. Тому не треба дивуватись, я думаю, що таких підозр буде ще і обшуків отаких, і викриття міністрів, і різних чиновників, їх буде дуже багато. А, тому що, чому? Тому що біля Зеленського в переважній більшості дуже багато пристосуванців а, або корупціонерів, яких він просто привів у владу. От і все. Питання лише одне. Як нам із всім цим жити, а, як вижити країні, як вижити людям взагалі, от, ну, така дуже складна ситуація. І поки в мене відповіді нема. Якщо у вас є якась відповідь щодо цього, будь ласка, пишіть в коментарях, залюбки почитаю. Але це ще не все. Те, що зараз ви почуєте, це не жарт. Будуть просити кошти на ремонт доріг. Віце-прем'єр-міністр буде просити додаткові гроші з бюджету на ремонт доріг. Він сказав, що Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури буде ініціювати зміни до держбюджету. В середині року доведеться шукати кошти на ремонт доріг. Я хочу нагадати, що Кабмін виділив сімнадцять, трохи більше ніж сімнадцять мільярдів гривень на ремонт доріг за рахунок невикористаних торік коштів держбюджету. Я одна не розумію, що відбувається. Чи нас таких багато? Які дороги?
Ну, це серйозно взагалі? Віце, віце, хто там віце-прем'єр-міністр? Ну, це, якщо це серйозно, то в нас дуже великі проблеми. Бо ми з таким, так дуже непросто було отримати ось цю допомогу від Америки. І слава Богу, все-таки все підписали, все прийняли, і вона прийде, ця допомога. Як складно все це було, і зараз ось так відкрито кажуть про якийсь ремонт доріг, там, я не знаю, там про виділяють кошти на той же е, телемарафон і так далі. І в мене просто шок. От правда. Е, я не знаю, якщо <laughs> нічого не зміниться, дорогенькі, ми з вами просто в дуже складній ситуації, яка, ну, я не знаю просто тоді, якщо, якщо ось так буде все продовжуватись, якщо нам будуть давати допомогу на війну, а з держбюджету будуть тягнути кошти на, не знаю, там, на телемарафон, на дороги, там, на, на ще щось, на, на пам'ятники якісь там ще. Ну, якщо вважають, що це зараз важливо, ну, тоді в нас дуже серйозні проблеми, правда. І ще один момент. Дуже багато людей питалося в коментарях, що це за вимога така. Дивіться, Т Ц К будуть видавати чоловікам ще один документ. Я більш подробно розкажу про це в наступних випусках, але зараз декілька слів. Дивіться, новий закон мобілізаційний, він запроваджує ще один документ, який будуть видавати Т Ц К. Це не повістка, це буде так звана вимога. Вона буде передувати зверненню Т Ц К до суду з позовом про обмеження людини в праві, в праві керувати автомобілем. Тобто день вказівки позначки в поштовому повідомленні про неможливість вручити вимогу Т Ц К на адресу прописки там або фактичного проживання буде вважатись днем отримання сповіщення. Після цього буде можливість звертатись до суду з вимогою там забрати водійські права, обмежити в керуванні автомобілем, ну так і так далі у військовозобов'язаного чоловіка. Тобто фактично ось ця вимога Т Ц К є попередженням, після якого військкомат буде звертатись до суду. Спочатку керівник Т Ц К, який встановив факт ухилення від мобілізації служби в Зе Ес У, він звертається до поліції, щоб порушника затримали і доставили військкомат. Якщо неможливо все це зробити, то начальник Т Ц К протягом п'яти днів надсилає рекомендований лист з попередженням про вручення вимоги про виконання обов'язку. І цей документ не слід плутати з повісткою, це трошки інше.
Е, Деталі вручення повісток буде регулювати Кабмін, Кабінет міністрів. В документі зазначено, що визначення поняття оповіщення – це виклик громадян в Т Ц К і вручення повісток. Тобто до обов'язків установ, підприємств і організацій буде додаватись забезпечення своєчасного оповіщення працівників, яких можна мобілізувати. Але казали, знаєте, от тут про оповіщення йде мова, а казали ще й про те, що а, мають доставити людей. От а, я просто не уявляю, якщо чесно, якщо так буде, як просто вони собі це уявляють, щоб керівник там підприємства, я не знаю, начальник доставляв працівників Т Ц К, ну це вже буде зовсім дурня якась, я не знаю. Люди такого точно терпіти не стануть. Це якщо зовсім коротко, думаю, що відповіла на це питання, але я ще більш подробно буду про це казати трошечки пізніше в інших випусках. Просто сьогодні дуже хотіла ось про цю корупцію. Я не знаю, мені дуже хочеться, щоб щось змінилось, щоб щось змінилось, тому що вже третій рік війни і, вибачте, нічого не міняється. Корупція як була, так вона є. Мені здається, що вона тільки посилюється. Дуже сподіваюся на позитивні зміни. Дуже сподіваюся. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене сьогодні все. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.